Що робить нас нами, людьми? Протягом століть відповідь здавалася очевидною – мова. Але чи справді ми єдині, хто володіє цією, майже суперсилою? Давайте спробуємо розібратися, чи справді ми такі унікальні. І почнемо ми з однієї неймовірної історії. Це історія про малюка бонобо на ім'я Канзі. Він просто був поруч, поки його прийомна мати намагалася вивчити мову жестів. Здавалося, він просто грався і не звертав уваги. Але насправді в його голові відбувалося щось дивовижне. Те, що зробив Канзі, було просто вражаючим, розумієте? Він не просто повторював знаки, як папуга, він засвоював мову. Спонтанно. От вам приклад. Коли дослідник попросив його змусити собаку вкусити змію, Канзі взяв іграшкову змію і запхав її в пащу іграшкового собаки. Він зрозумів порядок слів, синтаксис. Це була справжня сенсація у науковому світі.
І ось тут історія Канзі змушує нас зупинитися і подумати. Якщо бонобо може осягнути основи граматики, то, можливо, ота стіна, яку ми збудували між собою та рештою тваринного світу, не така вже й висока і міцна? Може, ми не такі вже й виняткові, як нам завжди здавалося?
Добре, тоді давайте визначимось, а що таке мова взагалі? Ну, формально, це система слів, жестів і правил, як їх поєднувати, щоб передати якусь думку. І от якщо говорити про складну граматику, то так, тут ми, можливо, чемпіони. Але якщо подивитись на мову ширше, як на спілкування через символи, то, виявляється, у нас є компанія.
Так, давайте спробуємо розібрати мову на частини. Знаєте, як конструктор. З яких же цеглинок вона складається?
Отже, в основі всього лежать фонеми. Це найменші звукові одиниці, такі собі атоми мови. Наприклад, звуки «б», «п», «а». Самі по собі вони нічого не значать, правда ж? Просто звуки. Але щойно ми починаємо ці звуки атоми поєднувати, ми отримуємо наступний рівень – морфеми. Це вже молекули, найменші частинки, що мають якесь значення. Наприклад, слово «дім» – це одна морфема. Або, скажімо, префікс «пере» чи закінчення «ла» у слові «перейшла». Вони теж морфеми, бо несуть сенс, напрямок руху, минулий час, жіночий рід.
І отут починається справжнісінька магія. Дивіться, ми беремо кілька десятків звуків, складаємо їх у значущі частинки, а потім, за допомогою правил нашої граматики, ми можемо створювати, практично нескінченну кількість речень та ідей. Це просто неймовірно. Просто на хвилинку замисліться над цим. В англійській мові, наприклад, є лише близько 40 фонем, 40 звуків. Із них побудовано понад 600 тисяч слів. Це ж фантастика. Яка неймовірна потужність і гнучкість.
Добре, система потужна, але як ми взагалі її опановуємо? Як малюк, який не вміє нічого, перетворюється на балакучу дорослу людину? Цей шлях виявляється дуже схожий для всіх нас.
Усе починається дуже рано. Уже в 4 місяці немовлята починають лепетати. І що цікаво, спочатку вони видають звуки з усіх мов світу. Такий собі універсальний мовний стартап. Ближче до року їхній мозок вже фільтрує звуки і залишає лише ті, які вони чують у своїй рідній мові. І тоді ж з'являється перше таке довгоочікуване слово. А потім справжній вибух. До 1,5 року діти починають вчити по слову на день, а до 2 років вони вже будують перші прості речення з двох слів. Таке собі телеграфне мовлення. «Мама, дай, хочу сік». Це дивовижний процес.
І це все підводить нас до одного з найбільших питань у психології. Звідки це все береться? Ми народжуємося з якимось мовним інстинктом, чи це все результат навчання? Одвічна суперечка – природа проти виховання. На одному боці рингу біхевіорист Б.Ф. Скіннер. Його ідея була простою. Ми вчимося говорити через підкріплення. Дитина каже «молоко», отримує молоко – чудово. Зв'язок слово-результат зміцнюється. Звучить логічно, правда? Але на іншому боці легендарний лінгвіст Ноам Хомський. Він сказав: ні, все набагато складніше. Він вважав, що діти засвоюють мову надто швидко і творчо. За його теорією, у нас в голові є вроджена універсальна граматика, що дозволяє нам розуміти базові структури будь-якої мови світу.
Так хто ж мав рацію? Ну, як це часто буває в науці, правда виявилася десь посередині. Сьогодні ми розуміємо, що це не або-або, а і-і. У нас справді є вроджена біологічна готовність до мови, наш мозок для цього заточений. Але без контакту з іншими людьми, без того, щоб чути мову навколо, цей потенціал так і залишиться нерозкритим. Потрібні і природа, і виховання.
Гаразд, ми народжуємося здатними до мови, ми її вчимо, але де саме вона живе у нас в голові? І найголовніше, як мова пов'язана з тим, що ми думаємо? Зазирнімо під капот нашого мозку.
Один зі способів зрозуміти, як щось працює, це подивитися, що відбувається, коли воно ламається. У випадку з мовою це стан, що називається афазія. Це коли через травму чи інсульт людина втрачає частину мовних навичок. І тут починається найцікавіше. Хтось, наприклад, може вільно співати, але не може сказати й двох слів. Це чітко показує, мова в нашому мозку – це не один великий центр, а складна мережа різних зон.
І серед цієї мережі є дві суперзірки, зазвичай у лівій півкулі. Перша – це зона Брока. Уявіть її як виробничий цех мовлення. Вона відповідає за артикуляцію, за те, щоб фізично вимовити слова. Друга – зона Верніке. А це вже бібліотека і відділ обробки інформації. Вона відповідає за розуміння слів, за те, щоб наше мовлення було наповнене сенсом, а не просто набором звуків.
І от подивіться, що відбувається, коли бібліотека, зона Верніке, пошкоджена. Людина може говорити і говорити вільно, граматично правильно, але речення, які вона вимовляє, абсолютно безглузді. Щось на кшталт «я подзвонив фіолетовий брат на телевізорі». Слова є, а сенсу немає. Це просто вражаючий приклад того, наскільки глибоко мова і мислення переплетені.
І це повертає нас до самого початку, до Канзі. Якщо мова – це не просто набір слів для спілкування, а інструмент, який формує наші думки, то що ж відбувається у свідомості бонобо, який може попросити смажений зефір? Як це змінює його світ, його відчуття власного «я»? Можливо, ми не самотні не лише у здатності спілкуватися, а й у здатності мислити так, як ми ніколи й не уявляли.